Сьогодні о сьомій ранку в Дніпрі сталося Д Т П із швидкою, яка везла до лікарні Мечникова вагітну жінку. На перехресті проспекту Яворницького та вулиці Січових Стрільців у медичний транспорт врізався легковик. Від потужного удару карета швидкої перекинулася на бік. У ній перебувало четверо людей. Найбільше постраждав фельдшер. У нього струс головного мозку та поламаний палець. Вагітна ж відбулася сильним переляком. До речі, вона військова. Як розповіла жінка, зранку вона приїхала із Покровська до Дніпра. На залізничному вокзалі її вже чекала швидка. двадцятиоднорічна Ганна на п'ятому місяці вагітності. Через загрозу передчасних пологів її направили до лікарні Мечникова на збереження.
Я сидела на другой стороне. То есть ударили в один бок, и машина перевернулась, я упала на спину. Я вот скатилась, получается, спиной, просто проехалась по, по стенке машины, можно так сказать. Испугались? Очень сильно испугалась, очень. Не ожидала просто. Не поняла вообще, что произошло.
У лікарні на Ганну чекали від учора. Звістка про аварію шокувала медиків.
Та м, шокирующая новость, что случилась авария, э, м, в общем-то, повергла нас, конечно, в очень жесточайший стресс, и мы все ожидали ее на приемном покое. Мы, конечно, тут же занялись э, сразу мгновенно исследованиями, и м, да, явления угрозы преждевременных родов подтверждаются, вот, но, в общем-то, слава богу, она не пострадала.
Загалом у Д Т П постраждало п'ятеро осіб, у тому числі водій легковика. За попередніми даними, саме він порушив правила дорожнього руху і не пропустив швидку.
Попередньо швидка допомога їхала з проблисковими маячками і по головній, тобто не пропустили швидку той водій, який рухався по Січових Стрільців.